Серед цього прекрасного осіннього лісу раді вітати вас у цьому випуску рідної Галичини. Мене звати Оксана Савчук. Особливою місцевістю біля Косівщини є шешора куточок зеленого туризму. Перші згадки про Шешора датуються ще 1427 роком, але я думаю, що це поселення виникло ще набагато раніше. Чим відомі шешери з срібними водоспадами, тому що саме на річці пістенька, яка тягнеться знаєте, як серпантином, у підніжжі Карпат і такими прекрасними візерунками на цій річці виступають наші водоспади. Ми приїхали сюди осінню лише для того, щоб десь так переключити думки, насолодитися цим прекрасним осіннім запахом лісу, подивитися на... Спокій, який йде від цих водоспадів, хоча насправді спокій він такий умовний, тому що самі водоспади вони і отримали свої назви, і то, що вони так ніби гудять. Люди тут завжди були такі, які ніколи не стояли осторонь історичних подій, які відбувалися в Україні, які і досі. Дбають за свої традиції. Вони допомагали опришкам. Ми знаємо в тих лісах, українська повстанська армія довший час діяла. відповідно допомагала їм і робили все, що хлопці мали харчі, провізію тощо. Коли їдемо насолоджуватися затишком такого осіннього лісу, коли ми бачимо ці прекрасні сріблясті водоспади, не забуваємо ще і про нашу історію, тому що кожен населений пункт він красивий. Тим, що ми бачимо, і тим, що ми про нього знаємо.